Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм. Тому підписуйтесь і ставте вподобайки, а ми починаємо. Циганков ризикує не зіграти проти Алавеса. Українець пропустив тренування перед матчем Ла Ліги. Схоже, український півзахисник Віктор Циганков зазнав ушкодження. Вже у понеділок, 18 грудня, Жирона проведе свій черговий матч у чемпіонаті Іспанії. В рамках 17-го туру лідер Ла Ліги прийматиме Алавес. Як повідомляє на своїй сторінці в соціальній мережі X іспанська журналістка Кристіна Бускетс Ровіра, український півзахисник Віктор Циганков сьогодні не тренувався в загальній групі каталонців. Мудрик став найгіршим гравцем Челсі в черговому матчі АПЛ. Український півзахисник лондонського Челсі Михайло Мудрик провів черговий матч за свій клуб, але навряд чи зможе записати його собі в актив. Учора 22-річний футболіст потрапив до стартового складу синіх на домашній матч із Шеффілд Юнайтед у 17-му турі чемпіонату Англії, але результативними діями відзначитися не зумів. При цьому, за оцінками SofaScore, за цей поєдинок Мудрик став найгіршим гравцем у складі своєї команди. Він отримав 6,3 бала, що стало найнижчою оцінкою серед усіх футболістів Челсі, які брали участь у грі. Схожим чином дії хавбека оцінили WhoScored, у даному випадку Мудрика 6,4 бала, і нижчі оцінки в Челсі лише у футболістів, які виходили на заміну. Реал вирішив продовжити контракт із Луніним. Президент мадридського Реала Флорентіно Перес ініціював процес пролонгації співпраці з українським воротарем клубу Андрієм Луніним, повідомляє Ель Національ. За даними джерела, 24-річному голкіперу буде запропоновано підписати новий контракт, розрахований до 2028 року. Нинішня угода Луніна з Реалом діє до кінця поточного сезону, але за деякими даними її раніше було продовжено до літа 2025 року. Нагадуємо, на початку листопада основний воротар Реала Кепа Аррісабалага зазнав травми, після чого Лунін провів у складі Реала 6 матчів поспіль, 4 в чемпіонаті Іспанії і 2 в Лізі чемпіонів. Загалом у поточному сезоні українець провів за свій клуб 8 матчів, пропустивши в них 5 м'ячів. Згідно з останньою інформацією ЗМІ, Реал цієї зими поверне Челсі орендованого в ньому клубу Кепу, і Лунін буде основним воротарем команди аж до повного відновлення після складної травми Тібо Куртуа.
Роман Яремчук не хоче повертатися у Брюгге. Форвард Брюгге Роман Яремчук, який нині на правах оренди виступає у Валенсії, не повернеться до бельгійського клубу взимку. За інформацією бельгійських СМІ, на даний момент немає жодних підстав для дострокового розірвання орендної угоди. Валенсія не робила жодних запитів у Брюгге. Також відомо, що і сам Яремчук не налаштований повертатися до Бельгії. Гравець почувається у Валенсії як вдома. Мова йде про умови життя, адже у місті знаходиться велика українська громада. Головний тренер Евертона пояснив відсутність Миколенка в заявці на вчорашній матчі з Бернлі. Головний тренер англійського Евертона Шон Дайч назвав причину відсутності українського захисника його команди Віталія Миколенка на вчорашній матч 17-го туру чемпіонату Англії з Бернлі. Коли ми зібралися вранці за день до гри, то з'ясувалося, що ми втратили Миколенко через перенапряження в паху. Ухвалили рішення не ризикувати його здоров'ям, враховуючи, що у нас і так достатньо травмованих гравців. Відповідно, довелося перекроювати склад, сказав Дайч після матчу з Бернлі. Стало відомо, чому Ліон призупинив переговори з Луческу. Ліон призупинив переговори з колишнім головним тренером «Динамо» Мірчею Луческу. Про це повідомляє ProSport.ro. За інформацією джерела, керівництво Ліона, яке невдало проводить нинішній сезон у чемпіонаті Франції, вирішило призупинити переговори з Луческу. Причина – боси французького клубу хочуть дати шанс П'єру Сазі, який виконує обов'язки наставника. Саге раніше працював в академії Ліона, але після звільнення Фабіо Гроссо прийняв команду, встигнувши виграти вже у двох поєдинках поспіль. Очікується, що Саге продовжить працювати з командою як мінімум до початку 2024 року. Минай готовий вирішити питання зі штучним освітленням на своєму стадіоні, але тільки після закінчення війни. Президент Минай Валерій Пересоляк наполягає на тому, що домашньому стадіоні клубу необхідно повернути допуск до проведення матчів УПЛ, незважаючи на відсутність на ньому штучного освітлення. Претензії щодо нашого стадіону ми, звичайно, приймаємо. Так, ми не встигли до початку широкомасштабного вторгнення обладнати на нашому стадіоні Минай систему освітлення та підігріву, хоча були такі плани. Але зараз потрібно дозволити грати нам, як і раніше. Щойно війна закінчиться нашою перемогою, ми готові до зміни домовленостей щодо стадіонів, чий атестат на матчі УПЛ також відкликано через проблеми зі штучним освітленням. Тим паче, що навесні проблеми світла не буде актуальною взагалі. Світловий день у березні триває до 19 годин і далі йде на збільшення. Усі матчі в Закарпатті стартують о 13:00. Так було навіть улітку, і це було проханням УПЛ, трансляторів і команд суперниць із логістичних міркувань, бо всі підлаштовуються під потяги, щоб вчасно виїхати з Ужгорода.
Тому навіть якщо ми встановимо світло зараз, то 90%, що ми так і не скористаємося ним жодного разу, наводить слова Пересолюка «Український футбол». Роман Безус відзначився голом за Омонію. Український півзахисник кіпрської Омонії Роман Безус забив черговий м'яч за свій клуб. 33-річний футболіст ударом сходу з меж штрафного майданчика відкрив рахунок у сьогоднішньому матчі чемпіоната Кіпру з Карміотіссою. Додамо, що в нинішньому сезоні Безус провів за Омонію 17 матчів у всіх турнірах і на його рахунку 8 голів. Ми ні за що не несемо відповідальності і не маємо стосунків до політики. Російський футболіст. Російський футболіст італійської Венеції Денис Черишев в інтерв'ю АС відзвітував про політику за домашніми методичками. Що я думаю про відсторонення збірної Росії? Це неприємна ситуація. Я сподіваюся, що незабаром нам дозволять грати, тому що ми ні за що не несемо відповідальності і ми не маємо відношення до політики. Нам подобається змагатися. Сподіваюся, конфлікт скоро закінчиться і все повернеться на круги своя, сказав Черишев. Нагадуємо, російські клуби та збірні вигнані з міжнародних турнірів за рішення ФІФА та УЄФА через агресію їхньої терористичної держави в Україні.